Друзі, бажаю здоров'я! Це вогнева підготовка із 13-ю бригадою «Хартія». І сьогодні ми з вами будемо знайомитись із автоматичною гвинтівкою UAR-15. Це для багатьох новобранців нова зброя. Вона викликає багато питань. Давайте сьогодні уважно її розглянемо, ознайомимось з усіма її особливостями і дамо відповіді на основні питання і розкажемо, як із нею працювати. Для початку трошки технічних характеристик. Зброя ця в калібрі 5,56 НАТО або ж 5,56 на 45. Зброя сучасна, зброя зручна. Порівняно з автоматом Калашникова вона важить менше, вона легша на пів кілограма. Вона також коротша, ось в такому компактному стані. Вона приблизно 80 см у довжину. Плюс ця зброя сучасна і ергономічна. На ній є багато зручних органів керування, додаткові засоби її зручного утримання. І таким чином ця зброя дозволяє налаштувати себе під стрільця і зробити так, щоб вести з неї влучний вогонь можна було без особливих складнощів. А тепер давайте більш детально про органи керування і про те, що на цій зброї є. Для початку налаштування прикладу. Приклад тут телескопічний, він має кілька положень, і за допомогою ось цієї клавіші його можна налаштувати від повністю складеного до повністю розкладеного і у будь-які середні положення. Я особисто рекомендую залишати його десь ось в такому положенні, коли на трубі ось тут з'явився цей невеличкий скос, і після налаштування треба не забувати приклад на трубі фіксувати. Ось ця клавіша підтискає приклад і прибирає люфт, який в ньому може бути, якщо її залишити розфіксованою. Ось в такому стані приклад вільний на трубі, ось так він зафіксувався і готовий до використання. Руків'я. Ось це руків'я у нас називається пістолетне руків'я. Ось це руків'я називається додаткове руків'я переносу вогню або ж додаткове руків'я утримання. За нього зручно триматись, у деяких положеннях воно нам допомагає. У випадку, коли зброя сильно нагрілась, нам також треба триматись за це руків'я. І ще такі варіанти, це руків'я можна переставляти на цівці зброї на різні місця. Кому незручно, що воно знаходиться надто далеко, його можна за допомогою інструментів, які входять в комплект, поставити трошечки ближче і налаштувати собі так, як вам зручненько. Далі. Ось ця клавіша у мене під вказівним пальцем, це клавіша скидання магазину. Коли ми маємо вставлений магазин, натисканням на ось цю клавішу ми дуже легко його із шахти магазину викидаємо. Працює це абсолютно елементарно, дуже зручно і можна скидати магазин, не відриваючись від прицілювання. Тобто продовжувати контролювати сектор, продовжувати цілитись, при цьому виконувати заміну магазина. Трошки пізніше поговоримо про те, як це робиться. Установка магазину у зброю в шахту тут виконується прямим рухом знизу. Тут не потрібно нічого підкручувати, шукати, там, де там зачепитись зубом магазину. Він просто вставляється в шахту і Тим самим рухом, яким ви магазин вставили, його треба смикнути трошечки донизу, перевірити, чи він там надійно зафіксувався. Тому що з порожнім магазином проблем, напевно, ні в кого не виникне, а коли магазин буде вставлятись повний, його треба або знизу трошки підбити, ось таким чином долонею, або просто вставити із помітним зусиллям і посмикати, перевірити, зафіксувався магазин чи ні. Якщо зафіксувався, все добре, ми можемо переходити до досилання патрону і, відповідно, стрільби. Ще по органам керування. З цього боку гвинтівки у нас знаходиться запобіжник, він же перевідник вогню. Дуже важливий орган, тому давайте про нього в двох словах зараз більш детально. Ось у такому вигляді зброя у нас знаходиться на запобіжнику. І більшість маніпуляцій зі зброєю у нас мають виконуватись на запобіжнику. На відміну від автомата Калашнікова, UAR-15 можна зарядити на запобіжнику, розрядити на запобіжнику і перевірити наявність у ній патронів, не знімаючи її з запобіжника. Це дуже зручно і дуже безпечно. У випадку, якщо нам треба відкривати вогонь, ми великим пальцем правої руки робимо ось такий простий жест. Клац! І перемкнули перевідник вогню у вертикальне положення. Це одиночний вогонь. Після цього ми можемо відкривати вогонь по противнику або по мішеням, якщо це на полігоні. Повернути назад на запобіжник треба трошки більше зусиль, але це також можна зробити великим пальцем правої руки. Тобто ліву руку для цієї задачі ми взагалі не підключаємо. Все робимо правою рукою. Зняли з запобіжника і поставили на запобіжник. Ставити трошки довше, але зазвичай це невелика проблема. Крім запобіжника, тут також перемикаються режими вогню. Ось це у нас одиночний режим, ось так повністю автоматичний режим, про що свідчить надпись «Ауто», на який вказує зараз індикатор перевідника вогню. Після того, як ми переставили на автоматичний режим, важливо не плутати це положення перевідника із положенням «безпечно». Коли перевідник показує на напис «Safe», це значить, зброя стоїть на запобіжнику. І навпаки, коли перевідник показує на Fire або показує на напис «Auto», це значить, що зброя стоїть в режимі одиночного або автоматичного вогню. Не плутайте, будь ласка, ці режими і тримайте у більшості випадків зброю у положенні «Safe». Для того, щоб виконати досилання патрону перед стрільбою, нам необхідно скористатися руків'ям затвору або ж руків'ям перезарядки, руків'ям досилання. По-різному його називають, але суть дуже проста. Коли у нас, наприклад, ми зброю розряджаємо, нам треба переконати, що патронів у нас нема. Ми повинні схопитись отут за защіпку ось цього руків'я і відтягнути його назад. При цьому ми відтягуємо назад затвор і можемо переконатись у тому, що в зброї у нас немає патронів. У випадку, коли ми хочемо зброю зарядити, Ми можемо зробити це наступним чином. Приєднуємо магазин, відтягуємо руків'я назад до упору і різко відпускаємо його, не супроводжуємо руків'я і затвор вперед. Ось таким чином руків'я пішло вперед, затвор пішов вперед і закрив патрон у патроннику. При цьому гвинтівка у нас знаходиться на запобіжнику, з цього боку це також видно, по ось цій стрілочці, яка вказує на напис «Сейф», і відповідно гвинтівка у нас заряджена. Якщо ми не збираємось просто зараз відкривати вогонь, для кращого захисту внутрішніх механізмів гвинтівки від забруднення ми можемо закрити шторку віконця викидання гільз. Відкривається ця шторка завжди автоматично, як при стрільбі, так і при заряджанні і розряджанні. Ну, ось, наприклад, виймаємо магазин, руків'ям відтягуємо назад затвор, викидаємо патрон із патронника. При цьому, як бачите, шторка відкрилась, патрон вилетів, затвор відійшов назад, ми можемо зазирнути у патронник і переконатися, що гвинтівка у нас розряджена. Після цього відпускаємо руків'я, затвор повертається вперед, кришечку закриваємо. Зауважте, будь ласка, що все це відбувається у положенні зброї на запобіжнику. Тобто можна зарядити і розрядити зброю цілком безпечно. Як на мене, це дуже важливо. У UAR-15 є така функція, яка називається затворна затримка, коли затвор утримується автоматично у задньому положенні, відкритому. Це зручно, коли у вас закінчуються патрони, гвинтівка зупиниться при стрільбі саме ось в такому положенні. Швиденько зазирнули через вікно викиду гільз, побачили подавач магазина і одразу розумієте, що патрони закінчились, потрібно виконувати перезарядку. Для того, щоб дослати патрон із повного магазину, ми виконуємо перезаряджання, вставляємо магазин з патронами і далі нам необхідно скористатись клавішою скидання затворної затримки. Вона знаходиться ось із цього боку. Ось ця клавіша, вона може поставити затвор, зафіксувати його в задньому положенні, а також вона може скинути затвор із заднього положення. Коли я приєдную повний магазин, тією самою рукою, великим пальцем або долонею я натискаю на цю клавішу. І при цьому затвор закривається і досилає патрон в патронник. Давайте покажу, як це виглядає з іншого боку. Зараз затвор у нас на затворній затримці. Уявляємо, що я приєднав повний магазин і натискаю на клавішу скидання затворної затримки. Патрон в патроннику, затвор пішов вперед, закрив його там. Все це відбувається у нас на запобіжнику. Якщо ми не збираємося стріляти просто тут і зараз, закриваємо шторку вікна викидання гільз.
Ще один орган керування на цій зброї, який викликає безліч питань, це ось цей досилач затвору або штовхач затвору. Ця штука використовується надзвичайно рідко, але потрібна вона у досить специфічних ситуаціях. От я зараз спробую продемонструвати. Уявляємо собі, що боєць намагається зарядити зброю, але при цьому він припускається помилки і він супроводжує руків'я затвору. Тобто не відпускає його різко, а ось так от рукою його супроводив. Якщо ви уважно поглянете у цю область на гвинтівці, ви побачите, що затвор не дозакрився. Ось в такому стані зброя стріляти не буде. Це та причина, чому досвідчені стрільці кожен раз, коли досилають патрон або заряджають зброю, вони обов'язково дивляться, чи закрився у них затвор, чи все там в порядку, чи готова зброя до стрільби. Ось у таких випадках, коли затвор не дозакрився, це можна спробувати виправити за допомогою ось цієї клавіші досилача. На неї треба сильно натиснути або вдарити по ній долонею. І при цьому вона штовхне затвор вперед, затвор піде в переднє положення і надійно замкне патрон в патронник. От саме для цього потрібна ця кнопка. На автоматі Калашнікова її немає, тому що на автоматі Калашнікова руків'я зведення затвору, воно приєднано безпосередньо до самого затвору. На цій же зброї ось ця рукоятка, вона має просто відтягувати затвор назад. Вона не може дослати затвор вперед. Якщо я поставлю затвор на затворну затримку в задньому положенні, ви бачите, що рух цієї рукоятки, він досить вільний у зброї. І відповідно, коли ми хочемо дослати затвор вперед, ми можемо це виконати або зворотньою пружиною, або натисканням на ось цю кнопочку «Дозакрити затвор», якщо у цьому виникає потреба. Але, як я вже казав, така потреба виникає надзвичайно рідко, тому можна про це просто не турбуватись. Прицільні на цій зброї також досить своєрідні, але вони звичні для американських видів зброї такого плану. У нас є мушка, у нас є цілик. Цілик має перекидний діоптер. Крупне вікно і маленьке вікно. Перемикати два режими роботи можна ось таким чином. Крупне віконце у нас використовується при стрільбі на дистанціях, ну, скажімо так, до 50 метрів або при стрільбі по дуже рухомим і крупним цілям, коли нам треба мати велике поле огляду. А коли нам треба стріляти точно, ми перемикаємо на маленький діоптер і працюємо через нього. Для того, щоб правильно прицілитись, нам треба подивитись через віконце діоптру, побачити через нього мушку і побачити ціль. Розташувати ціль по центру вікна діоптру, мушку, вершечок мушки розташувати посередині віконця і посередині цілі. І при цьому ми прицілені і готові виконати влучний постріл. Я раджу усім тримати цей цілик на положенні маленького діоптра, тому що з ним стрільба виходить з нашого досвіду значно прицільнішою і значно точнішою. А у випадку, якщо виникає якась динамічна ситуація, можна дуже швидко поміняти його на великий діоптер і продовжувати ось таким чином.
І на завершення ще кілька слів про штатний ремінь. Він викликає багато нарікань, тому що він не є, скажімо так, вершиною досконалості. Багато хто його міняє на сучасні двоточкові ремені зі швидким налаштуванням довжини. Тим не менш, він у нас є, він видається штатно, треба навчитись ним користуватись. Ось зараз у мене зброя в положенні ременя на шиї. Якщо мені треба більш щільно тримати зброю коло себе, я вдягаю в ремінь ліву руку. І при цьому у мене зброя розташовується на мені ось таким чином. Ремінь проходить над правим плечем, поза моєю спиною і, відповідно, під лівою рукою. В такому положенні штатної довжини ременя цілком вистачає за необхідності для того, щоб скинутись, прицілитись і відкрити вогонь. Але якщо мені потрібно більше ось тут вільного місця, щоб ремінь мені тут не заважав, не натягувався, наприклад, для перезарядки зброї, я можу перед тим, як виконувати якісь активні маніпуляції зі зброєю, вийняти з ременя ліву руку. І у мене зброя опиняється на ремені на шиї. Ось таким чином виконувати перезарядку значно зручніше. Після того, як я, скажімо, приєднав магазин, зарядився, після цього я можу знову опустити ствол, вдягнути ліву руку в ремінь і розмістити зброю ось тут на собі, ось таким чином, контролюючи її за руків'я у положенні вільна стійка. У даного ременя є одна невеличка модифікація, яку я вважаю майже обов'язковою для всіх користувачів цієї зброї. Якщо ви хочете залишити штатний ремінь, вам необхідно на ось цей його край причепити ось такий невеличкий карабін. Ну, бажано, звичайно, чорного кольору, але який уже є. Цей карабін дозволить вам дуже швидко ремінь сюди примикати або, відповідно, звідси його знімати. І переключати в одноточкове положення. За ось цю петельку коло руків'я ми можемо замкнути обидва кінці ременя і організувати собі одноточку. Ось таким чином виглядає зброя на одноточковому ремені. Для чого це потрібно? Це дуже зручно використовувати, коли ми виконуємо активну перекладку зброї з одного плеча на інше. Наприклад, я працюю з правого плеча, а потім мені треба перекластись на ліве плече. От коли зброя на одноточці, все це відбувається досить швидко і ремінь мені особливо не заважає. Зовсім інша штука відбудеться, якщо я залишу ремінь приєднаним до цівки. У двоточковому варіанті ось так я не зможу перекласти зброю, тому що ремінь не дає мені відповідної свободи рухів. Навіть якщо я вийму з нього ліву руку, мені буде не дуже зручно виконувати стрільбу з лівого плеча. Мене отут ремінь починає трошки піддушувати. Саме для цього нам необхідно переключити його в режим одноточки, і за допомогою карабіна це можна зробити дуже швидко і досить надійно. Виймаємо карабін з цівки, замикаємо за петлю ззаду. Тепер у нас зброя на одноточці і можемо перекладатись настільки швидко, наскільки у нас ця навичка напрацьована. Ремінь нам абсолютно не заважає.
Ось таким чином можна працювати зі штатним ременем на UAR-15, але, як я вже казав, за потреби його дуже просто поміняти на будь-який альтернативний варіант. Мені залишається сказати, що магазини до UAR-15 штатні мають 30-зарядну ємність, вони виконані із пластику, служать досить надійно. Якщо виникає потреба, їх неважко придбати окремо, збільшити собі кількість магазинів. Також випускаються індустрією магазини ємністю 10, 20 та 40 патронів, які цілком та повністю підходять до ось такої системи. В цілому, завершуючи наше перше знайомство, я хочу ще раз підкреслити, що це зброя сучасна, зброя дуже зручна, зброя, яка дозволяє швидко налаштувати її під стрільця за рахунок телескопічного прикладу, з руків'я перенесення вогню, за рахунок того, що замість штатних прицільних засобів тут можна прилаштувати коліматорний приціл, оптичний приціл, тепловізійний приціл, і все це робиться дуже легко і просто. Професіонали також виконують заміну цівки за потреби, встановлюють додаткові руків'я, які їм більш зручні, та виконують інший тюнінг. Але нам з вами важливо пам'ятати про те, що ця зброя зручна, якісна, працює вона досить надійно, стріляти із неї не складно, більшість стрільців влучають із цих гвинтівок значно краще, ніж з автоматів Калашникова 5,45, по всякому разі з нашого досвіду. І я дуже сподіваюся, що вам ця зброя сподобається так само, як і нам. Це було перше знайомство із UAR-15. З вами була вогнева підготовка із 13-ю бригадою «Хартія». Друг Ібіс доповідь закінчив.